Живодавче, слава Тебі. Величаєм Тя, Живодавче Христе, і почитаєм пречистия плоти Твоея преславное преображение.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, з праздником, дорогі браття і сестри, Преображення Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Так склалася благочестива традиція, яка вже є уставна у нашій церкві. Саме в цей день ми приносимо начатки плодів, які Господь дарував нам на деревах і які ми маємо можливість вкусити. Ми дві молитви читали, зміст яких першої молитви в тому, що ми благословляємо плод лозний. Чому акцент іде саме на винограді? Тому що цей виноград, з нього використовується саме святе, що потім ми тут на престолі є, це кров Христова. І тому у церкви таке благоговіння було до цього плода, що навіть по благочестивій традиції люди не вкушали до цього дня плод лозний, тому що рахували, що треба його освятити у церкві, тому що від цього плода потім буде готуватися причастя. І це трепетна така традиція, яка збереглася до сьогоднішнього часу, її треба шанувати. Інший зміст, теж який, зокрема, у нас на Закарпатті, от хто з сіл, той теж міг цю традицію більш ярко відмітити, оскільки я вже живучи більше 20 років у місті, я вам скажу, що ця традиція у місті, вона загублена. У селах іще не загублена. Ми приносимо начатки овочів. Ну, дивіться, якщо бути відвертим, овочів у нас нема майже у нас у храмі зараз. Овочі не везуть, а в селах люди везуть і перець, і помідори, все. Тобто, то, що саме краще Господь дав тобі на городі, на керті, така традиція, то ти приносиш в першу чергу саме краще Богу у дар. Приносиш у храм, а храм уже розподіляє, кому треба, на нужди чи церковного кліра, чи нуждаючимся, бідним. Да, у нас ця традиція майже загублена в нас уже. Ну, просто ж це для розуміння, які ми молитви читали з вами. І зміст дуже хороший, тому що Душа християнська, вона не може ся в собі замикати, вона має ся завжди ділити. Там буде життя, де людина буде віддавати, не тільки приймати. Тому що приймаєш, приймаєш, нічого не віддаєш, і в результаті ти стаєш таким мертвим морем. Пам'ятаєте, є декілька притч на цю тему, що мертве море, воно тільки в себе приймає, воно не віддає. Галілейське озеро, воно віддає. І в ньому є життя, в ньому є живність. Це одно з найбагатших по живності взагалі морей у світі. А мертве море, воно тільки приймає, і в ньому нема життя ніякого. Тому що, і солоність велика, але символічно це десь так і єврейська мудрость була, що і людина, яка тільки приймає, приймає, нічого не віддає, вона стає мертвецом, навіть будучи живою. Тому, коли ми щось приносимо, віддаємо, Богу даємо тим більше, Бог стократ нам вертає. Повірте, це вже провірено як аксіома, що дві паралельні лінії не перетинаються. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на праздник, який надзвичайно несе глибокий зміст нашої віри. Він нам указує, цей праздник, він є дороговказом, до чого ми покликані. Адже Господь, преобразившися на горі Фаворській, як учора настоятель, зокрема, сказав головний зміст цього празника духовний, тому що він хотів показати своїм учням божество, що він не просто равій, він не просто учитель, він не просто один із пророків, який найбільший восстав. Ні, у нього зовсім інша ціль. Він цар неба і землі, він той, про яких сказали святі отці, що так возлюбив Бог свого род людський, що послав Сина свого, щоб всякий віруючий не загинув, а мав життя вічне. І важко це зрозуміти було і апостолам, і його послідовникам апостолам, і нам з вами, особливо коли ми тільки копирхаємося у своїй життєйській суеті і очі не піднімаємо на небо, так як за кожною божественною літургією говорить священник, що горі маємо серця, не просто очі возвести та увидіти потолок, а думки, почуття, емоції, які нас переповнюють щодня, переживання, якісь страхи, якісь накручування, це все треба отложити тут і вознести туди. І от на горі Фаворській відбувається то, що, у чому Господь хоче увірити апостолів.
які теж і спати хотіли по-людськи, отяготилися, тому що попробуйте у 2 часа ночі встати на молитву. Яку боротьбу, яку треба себе переламати, а коли цілу ніч не спати, так як у деяких монастирях бодрствують братія, цілу ніч моляться, це взагалі з уділа, кажеться нам, нереального. І так само апостоли, зайшовши з Господом на гору Фавор, вони теж отягочалися сном. Але та подія, яка відбулася, вона їх ошарашила. Тому що вона змінила їхній погляд на самого Спасителя. До цього дня вони думали, що да, це є просто великий пророк. Але побачивши то, що вони побачили, красоту фаворського світла, вони не захотіли звідти йти. І апостол Петр сказав Господу: так нам тут добре, що ми не хочемо нікуди йти. І святі отці, вони кажуть, що не від того їм було добре, що вони просто побачили очима. Да, вони побачили Господа, побачили Мойсея, побачили Ілію. І побачили світло, яке не можна було описати людською мовою. Но Іоанн Златоуст каже, що не тільки очі їхні побачили, очима можна бачити, але це все одно не прошибає людину. І, знаєте, це дуже яскравий такий приклад є, коли десь се стане якесь чудо, чи ікона замироточить, чи там обрітуть мощі, чи десь гілочка суха розцвіте. Люди йдуть толпами, автобусами, йдуть, дивляться, ужасаються, охають, ахають, що так то чудо там все стало. Молва йде. Но потім проходить певний час, то все затихає. І людина, казалось би, виділа, но вона не помінялася. Вона все побачила, вона увірилася логікою, що да, дійсно чудо на сухій гілці процвіла. Може, є різні скептики, песимісти, які кажуть, та там попи собі там поділочки зробили, людей дурять, є й такое, треба бути реальним. Так от, до чого я це веду? Люди, бачачи зовнішніми очима чудо, їх не прошибає. Вони не міняють своє життя. І казалось би, чому так? Чому Іуда, який ходив із Христом, бачив чудеса, як сліпі прозрівали, паралізовані вставали, все одно предав Христа? Це тут же відповідь нам є. Тому що Іоанн Златоуст каже, недостатньо бачити очима зовнішніми. Це нічого не поміняє. Та, ти побачив, І все. Якщо очі нашого серця глухі, сліпі, нич не поможе. Так от, що відбулося на Фаворі? Апостоли серцем побачили цей фаворський світ. Вони побачили той стан, який потім святитель Григорій Палама буде описувати в цілому вченні про фаворський світ, до якого монахи Святої Гори Афон, монахи ісихасти йшли все життя, щоб бути в стані цього фаворського світа, очі серця ся відкривають. І тоді вже ні болізнь, ні печаль, ні воздихання, ні скорбі, ні житейська суєта нас не може збити з путі. І вже нам не треба, щоб перед нами там ангели сходили з неба, щоб Господь робив якісь ефектні чудеса. Коли серце наше прозріє від фаворського світа, браті і сестри, коли людина хоч раз сознательно почне вірувати, вона відчує ту благодать Божу в серці, ніщо не поміняє, ніякі незгоди. Вона ніколи не промінять тоді базар у неділю на храм, ніколи не прийде мимо нищого, тому що знає, що серце буде трепетати, бо воно відчуло благодать. Ніколи не буде лишній раз осуждати, якщо й осудить, то буде плакати, каятися, тому що воно відчуло праведність фаворського світа. І от до цього, браті і сестри, цей праздник нас призиває. Но це не можна отримати без труда. Апостоли йшли, цілу ніч не спали, йшли на гору, яка теж не маленька, теж зробили труд, який прообразом є того, що до фаворського світа треба трудитися. Не можна просто так сказати, що все, я помолився, мене благодать осінила, і я вже все. Ні, це є труд, це є подвиг, молитва, піст, духовне життя, робота над собою. І тоді лише ми віримо у милосердя Боже, що Господь приоткриє нам тут хоч частичку цього світа, щоб ми, по словам Євангелія, вже тут відчули радість Царства Божого. Бо саме це радість відчути фаворський світ, це є то предвкушення, то, що Господь уготовав любящим Його. Тому у цей світлий праздник я вам цього іскренне бажаю, щоб ваші душі в першу чергу освячувалися, як і сьогодні ці плоди освятилися, а ми радувалися і цим плодам, і плодам Духа Святого, який Господь передає через Святу Церкву. Амінь. Благословення Господнє на вас, Того благодатію і чоловіколюбієм, всегда, нині і присно, і во віки віков.